Одразу біля Львівського національного університету є заклад швидкого харчування «Пузата хата». Тут харчується майбутня еліта України. Ходімо, перевіримо. Ой. Ой. Добрий день. Колись в Радянському Союзі тут був дуже престижний ресторан, де радянська еліта святкувала ювілеї та інші події. Тепер це місце для студентів і тих, хто любить демократично поїсти. Якщо ви сидите в пузатій хаті, не дивіться тільки в свою тарілку. Обов'язково здійміть очі до стелі. Дивіться, як красиво. Яка ліпка. А є тут павутинки, цікаво. Ледь брудно, але не дуже. Чистенько. Я ще дуже хочу подивитися, де миють руки. Обережно слизькі сходи. Я би хотіла тут бачити знак, який попереджає. Обережно слизькі сходи.
А от прибиральницю, здається, попередити встигли.
Поки я була на горі, я знаю, що цей туалет жіночий вже перевірили. Тому пропоную зайти в чоловічий. Перевіряємо, чи є мило. Є мило і вода. О, тут дуже недобрий ой, запах і краєвид за моєю спиною. Викидаю рукавички, візьму нові.
І до головного, до їжі.
Що у вас тут сьогодні? Оцей, будь ласка, олів'є. Скільки олів'є коштує? Ви давно його так наклали сюди? Пиріжок? Наче могилка на Великдень. Салатик. Добрий день, у вас тут гаряченьке? Оце от м'яч. О, давайте парову. Дякую вам. Підлога дуже слизька. Можна розпростертись. Оп!
А чи безпечна кухня в цьому закладі?
Добрий день. А ви пан охоронець? Тримайте.
І охороняйте.
Опа! Добрий день.
Чого це?
Не знімати.
Добрий день! Як ваші справи?
В охоронців, здається, не дуже.
Добрий день! У вас така краса. А що з цими от панами? Ну він просто зараз неадекватно себе поводить, так не хочу міліцію викликати.
Та не чого викликати. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову.
Мужчинчик, в мене є шеф-кухар, їй нема що приховувати, мужчинчик.
А от вам, здається, кортить приховати нашу камеру. Від кого?
Ну що, тоді будемо робити так, як я ніколи не робила.
Нестандартна ревізія починається.
Може, я покажу всім, що у вас все нормально. Холодильник. Бачите, рис запакований. Час та дата виробництва сьогоднішня. Ось. Чистенька брайтурка. Дякую. І налиснички. Дата виготовлення сьогодні. Буквально ранок.
Ні, нас на всі продукції воно час ставиться і є термін певної реалізації, який отут вказується.
Як звати ваш шеф-кухар?
Ольга Володимирівна.
Олічка. Пані Оля розказала свіжі. Сьогодні вісімнадцяте число. І налисники зранку з любов'ю закутані.
Давайте більше не будемо.
Давайте, відійдіть нарешті.
Тут заберіть руку та перестаньте позорити себе, мужчина. Викликайте міліцію.
Або лікарів для себе. Оля до останнього намагається продовжувати ревізію, але діагноз вже очевидний. Підвищений тиск, тож поспішаємо видати лікарняний.
А ви, мужчина, вчіть закони. До побачення. Іду розрахуюсь. Чатка, переходьте мені, будь ласка. Добрий день.
сорок сім гривень сімдесят п'ять.
сорок сім гривень сімдесят п'ять копійок. Завершилася ревізія у Пузатій хаті у Львові. Поговоримо. Екстер'єр. Заклад знаходиться у дуже вигідному місці. Це не просто центр, а й Львівський національний університет. Сюди приходить багато студентів і не тільки. Краще не навідуватися із коханкою, бо помітять. Інтер'єр. Коли ви сидите тут, не дивіться тільки на свою котлетку, а майте час здійнятися до неба і підвести свої очі. Чому? Тому що на стелі на вас чекає розкішна ліпка попереднього століття. Столи дерев'яні, які й притаманні фастфуду. Довго на таких лавах не засидишся, бо трошки затерпне одне місце. Ціни. Ось мій рахунок. Котлетка куряча парова тринадцять п'ятдесят, пиріжок з м'ясом чотири п'ятдесят, а салат мімоза шість двадцять п'ять. Всього за ось цей комплект я заплатила сорок сім гривень сімдесят п'ять копійок. Особливість. Пузата хата – особливе місце, бо це фастфуд, який живе не за пропискою у розкішних хоромах. Чистота. Кухні, на жаль, повністю не побачила. У залі чисто, але коли дощова або болотяна погода, то краще будьте обережними, тому що слизька плитка. В туалеті запах видає гендерну належність. Обслуговування. У Пузатій хаті забороняють польоту мистецтва. Тут одні творять, а інші це не хочуть, аби ті показували. Ольга Володимирівна, шеф-кухар, розкішна жінка. Навіть у час пік вона мала нафарбовані вуста. І дуже хвилювалася, аби все встигнути і нагодувати кожного, хто сюди прийшов. А от панів-охоронців я підозрюю у невігластві, адже вони не надто тямлять у законах України. На кухню не пустили. Ви і я все бачили. І що ж? Ревізор не рекомендує пузату хату у місті Львів.